Уявімо, що у вас є яблука. Давайте їх порахуємо. У вас є 1, 2, 3, 4, 5. Тобто ви маєте 5 яблук. Ви були надзвичайно голодні і з'їли 2 яблука. А скільки ж у вас залишилося? Давайте порахуємо. Знову ж таки, 1, 2, 3. Виходить, що у вас залишилося 3 яблука. В математиці це називається дією віднімання. Тобто, коли ви мали щось, після чого ви забрали якусь частинку і залишилася решта. В математиці цю дію записують за допомогою знаку мінус. А числа, які в цьому участвують, мають спеціальну назву. Число, від якого віднімають, називають зменшуваним. Число, яке віднімають, називають від'ємником. Число, яке отримали, виконуючи дію віднімання, називають різницею. Тепер давайте навчимося працювати з великими числами. Припустимо, у нас є 7832 відняти 6915. Для того, щоб виконати віднімання великих чисел, варто скористатися стовпчиком. Пам'ятаємо, що зверху необхідно записати більше число, і ми записуємо його таким чином, щоб одна цифра була в одній клітинці. Це робиться для зручності і для того, щоб ми не наробили жодних помилок. Написавши верхнє число, нам необхідно писати нижнє, прижавшись до правого краю. Тобто, краще за все починати записувати взагалі справа наліво. Як і при додаванні, так і при відніманні варто знак писати між даними числами. Віднімання виконується справа наліво. Почнемо віднімати. Від 2 відняти 5 неможливо, адже 2 є меншим за п'ятірку. В таких випадках нам необхідно позичати одиницю в наступного числа. В реальності ми позичаємо не одиницю, а десятку. Відповідно, у нас буде в трійки забирається одиниця, а до двійки додається десятка, адже це є більший розряд. Тому ми будемо вже мати не двійку, а 12. Виконуємо віднімання. 12 відняти 5 в результаті вийде 7. Я також рекомендую робити трішки по-іншому. Ми будемо брати не 12, а 10 та 2. Від 10 віднімаємо 5, у нас вийде 5, і додаємо ту двійку, яку ми пам'ятали, і в нас вийде тоді 7. Тепер у нас є не трійка, а 3 відняти 1, в результаті маємо 2. Тобто в реальності ось тут у нас же двіючка. 2 відняти 1, те, що ми маємо знизу, буде 1.
Знову ж таки, 8 відняти 9 є неможливим, адже вісімка є меншою за дев'ятку. В такому випадку ми будемо позичати одиницю в наступного числа. В реальності ми пам'ятаємо, що це ми позичаємо десятку, тобто у нас вже буде 18. І тепер необхідно виконати дію віднімання. Можна зробити, як в попередньому прикладі. 18 відняти 9 буде 9. Або, як я й казав, ми беремо як 10 та 8. 10 відняти 9 буде 1, і додаємо 8, які в нас були, стає 9. Тепер у нас вже не 7, адже ми одиницю забирали. 7 відняти 1 вийде 6. Віднімаємо 6 відняти 6, отримаємо нулик. Оскільки у нас це буде як перша цифра, то 0 ми цей писати, звісно, що не будемо. Тобто кінцевим результатом віднімання цих двох чисел у нас буде 917.